Сьогодні двадцять друге серпня і Дубовський рожевий вже дозрів, будемо зрізати. Як бачимо, гарні гронки, гарні ягоди, тріску на ньому цього року не було. Чи завдяки тому, що я кропив його кальцієм, чи може погодні умови такі, але цього року без тріску. Це кущик молодий, трьохрічний, третій рік, це йому. От. Щось трошки є. Дубовський розовий по цьому році плюс. Будемо зрізати. Планета також вже дозріла. Гарні ягоди, гарні гронки. Будемо зрізати. Дніпровський сувенір попав під заморозки, видав невеличку гронку. Сьогодні двадцять друге серпня, вже зрілий. Має гарний смак, таке м'якоть хрустяща, соковита, красива гронка, гарні крупні ягоди. Дніпровський сувенір. Селекції Калугіна Віктора Михайловича.